Дня, шановні друзі. Сьогодні ми у редакції «Правого берега Десни» дуже жваво обговорювали питання, яке постало останніми днями щодо публічного такого висвітлення електронних декларацій людей, які пов'язані з великою політикою, депутатством парламенту, чиновництвом різного гатунку. І от що ми бачимо, що це зачепило наше суспільство, хоча, звичайно, всі добре усвідомлювали те, що ця братія, вона є з величезними грішми. А звідкиля воно було, і ця думка, і, власно, вся ця розмова про це, то суспільство знало, що за двадцять п'ять років не зробити аж ніяких кроків у економічному просуванні, у фінансовій стабілізації, у величезній європейській, красивій, модерновій Україні. Це просто, знаєте, такий абсурд. Ми ж розуміли добре, що вони рухалися від виборів до виборів, від посади до посади, від кабінету до кабінету, змінювали портфелі, але все це залишалося. І фактично, можливо, десь там кілька відсотків всього виявлялося тих молодих прогресивних людей, яким випало втиснутися ось у цей похід до верхніх щабелів влади, і вони десь себе засвітили. Ну, натомість ми зразу вже бачимо, що ці, до речі, люди, і це дуже добре, вони якраз і демонстрували свою наполегливість щодо необхідності вимог на порядок денний Україні от відкриття усіх оцих утаємничених місць. Так от ми говорили сьогодні із колегами, журналістами, громадськими діячами якраз саме про це, що як же воно будуть події розвиватися даль, подальшому, наскільки ми можемо бути впевнені, що цим не закінчиться, ну і ще деякі нюанси. Навіть зачіпали питання місцевого значення, оскільки е, так зрозуміло, що поки чиновництво районного масштабу, е, воно не є у цій струї е, визначення і показу своїх кишень на перевірку, да? Але це буде в наступному. Але зачіпали ж те питання, що є так звані багаті люди. Ось ці багаті, які вони в місцевій політиці крутяться, називають навіть, що уже сьогодні стала такою, знаєте, початком цікавим, що вже і мільйони, зразу старт з десятків мільйонів деяких людей місцевого значення. Питання ось про що стоїть, що це дійсно люди, всі, які тепер засвітилися і своїми добрими кешами вони мають пройти ось оту перевірку, яку вже, про яку вже засоби масової інформації вустами найбільш таких м, цікавих наших молодих політиків на кшталт Єгора Соболєва про це вже повідомляють, що зупинено не буде. Зупинено не буде, їх варто перевірити. Оскільки, розумієте, от навіть дивлячись, дивлюсь на свій район, сьогодні ми говорили на нашу північну частину, північну Сіверщину, Новгород-Сіверщину, бачимо, що вже і тут ось оці багаті, навіть до політики прихильні люди з'являються. А що ми бачимо? Повна руйнація. І тому не випадково, що люди дивуються. І можливо називати це якомусь е, спроба, бажання кровавої розправи. Це невірно, не це люди. Люди хочуть правди. Це я ось бачу із нижніх ешелонів. І тому будемо сподіватися, що, знаєте, це буде очистка. Це Бог дав. Звичайно, ми розуміємо, що цього хотів і західний світ, бо не могли далі вже цього бардака дивитися, як херньою займаються наші високопоставлені політики. Проштовхнули таку ідею цю електронного декларування. І маємо сподіватися, що все-таки зробиться справа. Ці підуть геть, вони мають піти, щоб їх на вилах не виносив, чи з палаючими шинами не котилися вони із пагорбів. Вони мають піти ось ці, що не зможуть підтвердити не просто е, ось ці гроші, що вони його, да, а що вони мають довести, що вони їх заробили. Оскільки це абсурд, коли політик знаходиться десять, п'ятнадцять, двадцять років у справах державних, він має, декларує кеш у десятки і в сотні мільйонів. Тому завжди давайте і ось цим сонечком, яке сьогодні вівторок є, давайте сподіватися, що все буде добре.